Вітаю вас на своєму каналі. Е, Сьогодні поговоримо, як продлити тепло, е, час тепла в булер'яні. Ну і, естественно, в мастерской, чи де там він у вас стоїть, в гаражі. З- Значить, у нас на градуснику около двадцяти градусів. І время. Так, время у нас. Сейчас подивимося. Время. Ще я не добачаю, надо очки вдіть. Так, время у нас п'ятнадцять нуль п'ять. Ну, можна повірити на слово. Время п'ятнадцять нуль п'ять. Спалив я десь відро дров і ще зверху чурки три-дві. Помимо відра, обичне дванадцятилітрове відро. Значить, дивіться, в чому весь секрет. Заложили ми дрова, у мене тут ще з стеклом. Советую вам, якщо будете брати, воно оттирається дуже легко. Беремо обичну чи бумагу, чи кусочок тряпки. Макаємо в воду, макаємо е, в сухий попіл, який залишився. І е, цією смесью попіл є абразивом, і стекло протирається. Ну, відео не про це. Значить, тільки ми розтопили, відкриваємо заслонку, яка отодвигає в димарі е, свою заслонку на всю. Е, Тут внизу, зараз я покажу. Внизу теж ми відкриваємо на всю. Заложили дрова. На низ я ложу трошки тонші. Буквально два таких листочка. Я їх скомкую хорошенько. І коли наводю е, газовою горелкою, обична китайська горелочка туристична, там дуже велика образується температура. І підпалюємо. Воно розгорілося, проходить десь минут п'ятнадцять, ну, от сили навіть двадцять. І все. Повністю все закриваємо, дивіться. Повністю задвигаємо цю за- задвижку. Тут, якщо ви повністю закриєте СДО, повністю, воно через, я не знаю, через час, може полтора, повністю потухне. Потухне і про- просто остине котел. Оставляємо буквально, я не знаю, ну міліметрів вісім. Отут. Тут повністю, тут міліметрів вісім. Все. І у вас оці дрова, до речі, це сама мала модель, яка от существує з булер'янів. І ці дрова, що ви заложили, у вас будуть, е, хто запомнив, я говорив время яке зараз, уже е, три часа дня, то есть п'ятнадцять нуль нуль. А розпалив я приблизно пол дев'ятого утра. Е, значить, считаємо.
десять, одинадцять, дванадцять. І три часа, це вже у нас е, до трьох, шість часов у вас буде е, тепло знаходитись, знаходиться в, в тому е, в гаражі там чи в майстерні. І зараз, до речі, булер'ян а, ще гарячий. Ще гарячий булер'ян. Зараз я вам покажу, яка його температура для інтересу. п'ятдесят п'ять градусів температура. І всередині, всередині двісті з чимось градусів. Він у нас уже, мабуть, років п'ять. Я сьогодні ще раз включив пару відео, написав, як, як правильно топити булер'ян. Я удивився, що все це время у мене на почти на полтора часа раніше остивала майстерня. Дивіться, що тут у нас внутрі. У нас до сих пор ще є жар. Повторюся, це сама маленька модель. Ті моделі, що більше, в них, естественно, і тепло буде довше зберігатись. Ну і тут уже на кінець цього відео я вам покажу все-таки, як, як я витираю. Ну, змачимо, це в моєму случаї салфетка. І ось так воно прекрасно. Можна слюною, можна водою. І не треба ні хімії, ніякої, нічого. Кожен день я це так роблю з утра, коли починаю розтаплювати. І все, стеклышко прозрачне. Через нього видно огонь. От полоски ще убрати. Ось таке відео, може комусь пригодиться. І на останнє, труба у мене три з половиною метра, бажано чотири. Труба нержавійка, десь один і два міліметра товщина металу. І е, що я ще хотів сказати? І діаметр приблизно сто п'ятдесят міліметрів, не менше. Ось, в принципі, і все. До побачення. На все добре.